Дорогі друзі, вітаю вас з Різдвом Христовим. Різдво – це справжнє свято. Це свято світла, свято Божої любові та милості. Різдво – це свято добра, радості та подарунків. Чому подарунків? Тому що ми святкуємо, незважаючи на всі обставини. Ми святкуємо день народження нашого Господа Ісуса Христа. Ми пам'ятаємо з вами з Євангелія, як зі Сходу волхви прийшли у Віфлієм, щоб поклонитися народженому Ісусу Христу. І вони прийшли з подарунками. А які подарунки сьогодні ми можемо принести до Христа? Це наше відкрите серце, в якому є бажання робити добро і допомагати тим, хто це потребує. Христос народився. Славімо Його!
Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.